Бойові гуси, янголи, військовослужбовці та розтрощені ворожі ракети. Діти чернівецьких прикордонників малювали те, як вони зараз уявляють магію Різдва. Художній конкурс зініціював начальник загону. Малеча створила понад півсотні картинок, які тепер поїдуть на передову. А автори трьох найцікавіших ілюстрацій отримали грошові призи. Більше про те, як змінилися мрії дітей і чому за зароблені кошти малеча вже не купує собі іграшок. Дивіться у сюжеті.
На малюнках мало іграшок, солодощів та усміхнених облич. Цього року діти уявляють зовсім нещасливі зимові свята. Натомість добре знають, перемогу наближають ті, хто зараз не з рідними, а далеко на передовій боронить нашу країну від російського агресора. Владі 12 років, її батьки – прикордонники. Дівчинка живе у Хмельницькому, мама працює у Чернівцях, а батько служить на Сумщині. Сім'я дуже рідко бачиться. Родини, які змушені розділитися через війну і дитячі сльози, Влада намалювала на аркуші паперу.
Я намалювала сьогодення Різдво, як ми святкуємо його в дитячих сльозах.
Дівчинка розповідає, малювала те, що відчуває зараз. І саме цей дитячий малюнок найбільше сподобався усім працівникам 31-го прикордонного загону. За це вона отримала приз – сертифікат на 5 тисяч гривень. Та ці гроші Влада не хоче витрачати на себе, одразу вирішила – зароблене задонатить.
Половину на ЗСУ і половину на онкохворим дітям.
Прикордонники запевнили, вибрати трійку найкращих було непросто, але такими були умови, хоча усі малюнки поїдуть до наших захисників на передову.
Всі дані малюнки будуть передані в зведений загін 31-го прикордонного загону, який зараз знаходиться в Луганській області.
На конкурс, який оголосив начальник Чернівецького прикордонного загону, охоче відгукнулися діти військовослужбовців. За місяць надіслали понад півсотні своїх робіт. Кожен учасник вкладав у свою роботу глибокий зміст. Генрієта Беух, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.